Слава Ісусу Христу! Сьогодні у рубриці «Запитуєте-відповідаю» хочу відповісти на ваші запитання, що робити, коли сняться померлі. Найперше, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, маємо розуміти, що у Бога всі живі. І ті, які залишили цей світ, вони і далі живуть. Вони живуть в іншому світі. Так, вони залишили цей земний світ, але вони перейшли до вічності. І між цим світом живих, земним світом, і світом вічності, до якого перейшли наші рідні, близькі, існує тісний зв'язок. І тому інколи Господь у своєму великому милосерді дозволяє нашим усопшим давати про себе знати. У навіть такий спосіб, що вони можуть нам приснитися. Що маємо тоді робити? Найперше, коли померлі сняться, вони просять про допомогу. Про яку допомогу? Про молитву. Найперше, коли сняться померлі, ми маємо помолитися за них. Звичайно, що ми маємо це робити кожний день, але інколи ми через нашу земну суєту забуваємо про це. Ми так занурені у цей світ земний, у цей вир щоденного життя, у цьому вирі сучасних технологій, праці, здобутків, ми часто забуваємо про тих людей, яким ми дуже багато чим зобов'язані. Про наших батьків, родичів, знайомих, друзів, які відійшли від нас. А вони дуже часто потребують нашої допомоги. І тому нагадують про себе. Тому найперше, коли сняться померлі, маємо за них помолитися. Бажано піти до храму, бажано найняти святу літургію за упокій, парастас чи панахиду. Це перше. Друге, маємо запитати себе, <clears throat> коли ми останній раз були на цвинтарі, коли ми були на могилі. <clears throat> Можливо, та могила потребує якогось догляду. Знайдімо час, провідаймо наших рідних на місці їхнього вічного спочинку, приберімо молитву, запалімо свічку, побудьмо трохи разом з нашими рідними, які там спочивають.
Тому ті, які відійшли від нас, вони дуже часто, перебуваючи у вічності, ще не осягнули повноту Божого Царства. Вони ще, можливо, є в стані терпіння у місці, яке церква називає чистилищем. І тому вони дуже потребують наших молитов. Можемо, окрім молитви, так само робити діла милосердя для потребуючих людей, і це жертвувати за душі наших рідних. Тому, коли сняться наші рідні померлі, вони просять нас про допомогу. Просять про те, щоб ми знайшли час для них у нашому земному житті, згадали їх у молитві особистій, помолилися у молитві церкви, на святій літургії заупокійній, найняли, можливо, за них заупокійну літургію, Григоріанську службу Божу, відвідали їхні могили, згадали їх. Про це вони нас просять. Тому маємо пам'ятати, що якою мірою міряємо, такою і нам відміряють. Як ми дбаємо зараз за наших померлих, так колись будуть дбати і за нас наші діти, наші онуки, яких ми навчимо або не навчимо молитися за померлих. Тому маємо так само святий обов'язок навчити наших дітей, онуків молитися за померлих. Тому що це буде запорука того, що колись за нас будуть возносити молитви, коли ми відійдемо з цього світу. Тому, коли сняться померлі, не біймося. Це є засіб комунікації, засіб спілкування їх із нами. Вони просять нас про допомогу. Надаймо їм цю допомогу. Амінь.